І що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні я буду грати втеча з дитини. Ну, а ми будемо починати. Що, привіт, привіт! Так. О. А якщо сюди зайти? О, я можу лазити. Я можу лазити. О. Так. Нам потрібно ведмедики так збирати. Так. На ведмедики треба збирати. Оп. О, світло. Світло зникло. Ну добре, давайте беремо ведмедика. Ну і починаємо. Так, лазаємо сюди. Відкриваємо вентиляцію і пішли. Боже, заспокойся. Ну дай я тобі цукерочку даю. Ну, ну добре, bye-bye. Ну, а ми будемо. Оп, оп. Так, тут немає ведмедиків? Нема? Нема? Нема. Добре, починаємо далі. Опа. Ото дитинка називається. Ще й в неї різні очі. Господи. Ну, зараз будемо починати. Опа, сітка, тут сітка, тут сітка, тут. І що ж? І беремо ведмедика. Ей, а як взяти? А як взяти? А як взяти? Я думаю, що це не той. Треба, напевно, фі- фіолетові. О, літачок. Літачок! Давайте, літачок! Давай, літачок! А, а як, а як літачок? Можна, будь ласка, сповільнити? Дякую. Запізно. Ну, літачок. Можна, будь ласка, нормальніше? Хоп! Це літачок треба застрибувати. Добре, першого лиця. Хоп! Оп! Хоп! Фух, змогла. Так. Оп, оп, оп. Давайте. О, як далеко. Боже. Як це далеко. Так, ведмедиків нема. Показуйте мені тут ведмежа. Нема? Нема. Добре. Пішов. А! А, а, а! А.
Е, е, Як то? Е, е, о, о. А! Я впала. Може, з першого лиця. З першого лиця мені завжди зручно. Оп. Угу. Дуже зручно. Ну, коротше, від другого лиця буду. О! А тут піднятися можна. О! О. Ясно, не можна. Оп. Оп, оп. Ура! Я змогла! І... Опа. Ведмежарка! Оп. Є. А тут ще є? Є. Показуйте. Ні, нема, добре, пішли далі. Так, по тих зефірках можна ходити, добре. А я їй не довіряла, не довіряла. Не довіряла. А, точно, я не можу. Хоп, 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 оп. Ушко. О, ноги дитини. Ого, називається тут дитина. О, о, о! А! О, вертольотик! Вертольотик! Ну ні, ну прикольно. Непогано так робили. А може, це хтось з моїх підписниках зробили? Може, хтось підписник це зробив? Хм, а це би було логічно. Ну, не будемо гаяти час, а ведмедик, ведмедик, ведмедик! А може там ведмедик? Може там? Ні, нема. Добре. Ліземо далі. Оп. Ліземо, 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 ліземо. А може нам на літак потрібно? Ні, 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 навряд чи. Йдемо сюди і давайте. Опа! Що тут? То? Якась страшилка. Не знаю, що. Опа! Baby Bonnie sleep. Угу. Окей. Давайте тихіше. Давайте тихіше. А! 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 О, ні! О, ні! О, ні! Ведмедик! Ведмедик, ведмедик! Давайте, давайте, біжимо! Давайте, давайте, скоріше, скоріше! Давайте, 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 давайте. Please, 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 please.
Дитина, відчепися від мене. А. Відчепися, відчепися. Як це так? Тепер це так далеко. Як це так? Це ж так далеко. Йо. Це не віриться. М-м-м, знову страшилка, привіт. Ну, добре, давайте знову починаємо. Боже, як вона хрупить. Давай, гугу-гага, наздожени на мене. Давай спершу наздожени мене. Давай, да, давай, давай. Іди звідси, дитина. А, забагато дітей. Ну як забагато? Не наздоженеш мене, не наздоженеш. Я велика тьотя, я твоя мама. Тому не треба мене лапати. Опа, кнопка, кнопка, кнопка. Оп, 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 оп. Є. Що, що таке? Ну не плач, ну не плач. Хочеш, я тобі цукерку дам, я ж твоя мама. Ну не плач. Ай, коротше. Bye-bye. Ну, коротше. Ой, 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 ой. Я попала в рот дитини. Ой, а, я. Я попала в рот дитини. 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 О, ведмедик. Ведмежатко до мене. Того зеленого можна взяти? Ні, не можна. Та того зеленого нема. Ну, добре. Ой, воно якось опускається. Оп. Щось не дуже довіряю. А! Якось опускаються вони так. Так, ведмедиків нема. Нема? Нема. Добре. Оп, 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 оп. Ну, ясно. Опа, привітулі, привітулі, небезпека, привітулі.
Ну, опа. Ну, давай. Скоріше. О. Нарешті. Там ведмедиків нема. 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 Де? Де? Де ведмедики? То було. М. Дивняха. О, ведмедик! Чекаємо тут шарика і йдемо далі. Так. І подивимося, чи є ведмедик, чи нема. Нема. Ну, добре. Давайте біжимо, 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 біжимо. Давайте, давайте, давайте. І так, змогли. Я надіюсь, я на чекпоінт нажала. І починаємо стрибати по кісточкам дитини, я так розумію. Хребет. Окей. Опа. І йдемо далі. Опа. Опа. Угу. Ну, давайте спробуємо. О! Не змогла. Добре, ще раз. Ще одна спроба. У нас є багато спроб. Фух. Так, ведмедики. Боже, це що? Так, тут. Окей. Опа. Мені це потрібно. А це, напевно, фінальний бос буде. Опа, ведмедик. Оп. І ставимо тут. Беремо ось цю знову. А тут ми так можемо перестрибнути. Тут так ми можемо, а тут треба поставити. Оп. Оп, оп, оп. Беремо цю штучку назад. Тут ми можемо перестрибнути. І опа! Це, напевно, та фінальний бос буде. Божечко. А це що? Угу. А! Я швидка, я швидка! А! Щось занадто я за швидка. У мене, напевно, один мільйон швид. О, яка пом... Я вже привикла до такого. І тут треба бути обережним. Оп, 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 оп. І ведмедик, зустрічай мене. Опа. Це фінальний бос. Там буде багато дітей. М-м-м. Ну, гаразд. Пробуємо. Опа.
А, а тут є ще такі стрибучі. Багато дітей, багато дітей, багато дітей, багато дітей. На тобі, хлопчики, дівчатка. А мені незручно з першого лиця. Давайте підходимо до них. Давайте підходимо, підходимо. Давайте підходьте. Підходьте, підходьте. Підходьте, підходьте. Давай, давай, підходь. Давай, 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 підходь. Давай. О, все? Все? Це так легко було? Реально? Ой, я така вже помала. У мене за сім семи. Підіймаю. О, о. Боже, як це помаленько. Можна швидкість мені, будь ласочка? Можна, ну, будь ласочка. Я ледве доходжу. Це, певно, займе дві години. О! О, то ведмедики. А мене ще з семи є. Оп. О, сідаємо на дитину. Ми сідаємо на дитину. О, ми реально! На дитині. О, я вже думала, що вона за мною. Та дитина. Ой, очі тако. Стій! Я на дитині катаюсь. І там я танцюю гігантсько. Мене вітають, я втекла з дитини. О, я її баба була. Чо? Я її бабця була. Люська. Я танцюю, я танцюю. Дайте я себе ж сфоткаю. Так, що тут? Зараз себе сфоткаю. Е, нічого. Зараз себе сфоткаю, якраз сто відсотків в мене. Камера. Сфоткаю. Так, чекайте. Е, так, іть. О.
Я втекла з дитини. Є! Все, зняла. <laughs> А на себе можу залізти? Я типу такий, хай роблю, ура, я втекла з в'язниці, дивіться на мене. Не, я не можу на, на тебе залізти. Я втекла з в'язниці. Привіт. <laughs> Ну, я з в'язниці, я втекла. Опа. І мене тут добавте. М, Я втекла, я втекла, я втекла. Я всіх з в'язниці можу втекти. Так, те, що у нас тут? Опа. Ми можемо постріляти. А чому лише від першого лиця? А я на себе можу постріляти? Ти стріляю на себе. Привіт, привіт. Так, все, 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 все. Я хочу взяти собі, наприклад, е, червоненьке. Давайте візьмемо. І що це? Опа. Опа! Дивіться, що- дивіться, що я, що я роблю. А! Я можу літати так. У. Гелікоптер, гелікоптер. А я можу туди прям залізти. Я хочу. Я зайду туди. Я зайду туди, я зайду туди. Так, ідем, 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 ідем. Ідем, ідем, ідем. Я вище дерев. Ідем, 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 ідем. І ми тут. І тепер стрибаємо звідси сюди. Так, це що у нас? Що це? О, я baby! Ой. Я що, пукаю? Прикол. Е, Дитинка літає. Якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Дякую підписникам, хто підписався на мій канал. Ну, з вами була я, Veronika. Усім bye-bye!